Вітаю всіх зі святом Миколая! І сьогодні розклад зробимо тематичний якраз на здійснення мрії, бажання. Зосереджуємося на ворожінні, подумайте про своє бажання, сфокусуйтеся на ньому. А я спочатку витягну карту, щоб знати, в чому ваша мрія, ваше бажання, в чому воно полягає. І ви для себе також зрозумієте, для вас це відео чи ні. Отже, чого ви бажаєте, ваша мрія, про що вона? А ви дуже сильно бажаєте визначення для себе, визначеності, десь в якійсь ситуації ви хочете прояснення, чіткості. І навіть не здійснення чогось конкретного, щоб відбулося воно, так? Ви зараз більше потребуєте у чіткій визначеності, впевненості в чомусь конкретному. Тут більше про емоцію, про настрій в собі. Бо досить довго ви зависли в певному питанні, і настільки довго це вже відбувається, що воно якраз вже це питання, воно вже відійшло на інший план, на другий. Вам би просто скинути напругу цю, бо ніяк крапка десь вона у вас не поставиться, все ніяк. Вам хочеться визволитися від пригнічення невизначеністю. І вам хочеться перестати страждати, покласти край ось цим виснажуючим гойдалкам в ситуації, от, котра себе вже віджила. І ви розумієте це, ви усвідомлюєте. Я не говорю вам те, що ви не знаєте, що для вас це не новина, що вона вас пригнічує, оце ось так, що на вас тисне і не дає рухатися ситуація, котра має давно вже бути у минулому. Це як якраз якась прив'язка, якийсь енергетичний зв'язок, котрий от неприродній, наче як прив'язка, як приворот до когось чи чогось. Ви самі розумієте і страждаєте від того, до чого прив'язані. Але відпустити вам це не вдається, наче щось тримає навмисно. Хочеться, хочеться вам крапку на цьому поставити. Хочеться розібратися нарешті, коли воно визначиться. І коли воно визначене буде, то вже вам легше від цього стане. Щось це вас сильно зачепило, ну це початок. Ого. Чи не навмисно це зроблено? Таке питання виникає, але, але все ж таки це загальний розклад. Бо якось воно у вас дивно виглядає, якось магічно. Що вам заважає здійснити задумане? Давайте розбирати це.
Угу, теж десятка. Важко, важко. Заважає вам, ви не можете скинути, скинути цю напругу з себе. Що вам заважає здійснити задумане? Якісь перешкоди зовнішні. От наче сама доля вас не відпускає від того, що вам уже осторчотіло. Якісь обставини непередбачені, виникають вони постійно, котрі заважають вам здійснити бажане, чи хоча б звільнитися від цього минулого. І плакати вже хочеться, але інколи аж до смішного, до такого нервового смішка, от не судьба. І ви варитеся в цьому колі, наче одне і те саме, як та білка в колесі, і біжите, але не тікаєте. І ви настільки зависли в цій циклічності, що аж змирилися з нею. Що вам допоможе зміш... здійснити омріяне? Давайте питати про це. А що вам в допомогу буде? Що допоможе нам логіка, розум та об'єктивність. Емоції відсікати радять вам. І тепер, і тепер дивіться, трошки інакше дивимося на це колесо фортуни під іншим кутом. А чи не заганяєте ви себе в ілюзії? Бо інколи ми настільки довго з чимось боремося, і коли воно довго не виходить, починаємо самі вірити, що нам пороблено. Знаєте, що нам зовні заважає. Цю позицію, от колесо фортуни, ми як озвучували? Що заважає, правильно? А заважає доля? Ні, тут не так насправді. Заважає впевненість, що здійсненню бажаного заважає якась вища сила. Або нижча, якщо впевненість є про пороблену там магію, так? Тут не про це у вас. Десь ви занадто за містику тримаєтесь у цьому своєму бажанні. Як, як, може, за якусь впевненість у кармічності цієї ситуації. Потрібно вам навпаки логічно і без емоцій підходити в мрії вашої. Почати хоча б з того, щоб логічно з собою поговорити, спитати, а що мені дає ця десятка мечів? Тут питання не чому та за що все це сталося. Тут інакше задавати питання потрібно, що воно мені дає, ось ця ось ситуація, з котрою давно-давно потрібно розібратися та крапку поставити. От що дає затягування цього процесу?
Не чому затягуються та про перешкоди зовні питати. Так? Отже, ваші можливості. Як вам діяти краще, що вам підкажуть? Що буде вам в допомогу? Давайте подивимось. Що буде вам в допомогу? Ще один король. І тут ще цікавіше розклад тепер прояснюється. Ну, тепер я вже розумію, що за ситуація. А ситуація ваша ця з особистим пов'язана, де вам болю наніс ось цей король мечів, котрий досить тривалий час вам свої мечі у спину, у спину встромляв. І настільки ви звикли до цього болю, що вже й не можете без нього. Це як стокгольмський такий синдром, коли заручники починають симпатизувати кривдникам, і ви вже починаєте вірити, що то карма якась така, і потрібно це відстраждати. Але, але потрібно брати ініціативу в свої руки та повертати контроль над власним життям, і тим паче, що вирішити ось цей, ось це все допоможе вам інший король, котрий якраз буде ініціативний і активний, котрий дасть вам свою енергію. Що ви отримаєте в результаті? Що від нього ви отримаєте? Та й взагалі, що ви отримаєте по цій ситуації? Здійснення бажання вашого. Ну, як мінімум, він вас вбаламутить в хорошому сенсі. Дивіться. Легкий роман, котрий дасть вам енергію, дасть, дасть вам зцілення, котрий нагадає вам, що стосунки – це насолода, а не катування один одного. Бо я так бачу, що ви підзабули про це, адже бажати для себе визначеності, це ж вам наскільки довго та часто, та часто боляче було, так? Це, нас, це довго в собі немає легкості, спокою, підвішен, підвішений стан цей. І вам показують, що визволення з цього всього у вас буде. Не закривайтеся від знайомств найближчим часом. Залицяються, фліртують, кличуть на побачення, йдіть. Ви нічим не зобов'язані при цьому, ви заміж відразу не зобов'язані виходити. Вам потрібно підпустити до себе чоловіка дозволити підійти до вас. Ось цьому енергійному активному королю жезлів, котрий нагадає вам, що ви для кохання створені, і доля зла на вас не бажає насправді, а лише щастя. І я до неї приєднуюсь, хочу, щоб у вас все було добре, просто супер. І хай піде всяка біда з вашого життя, а тільки найкращі ваші мрії будуть здійснюватися. Всім дякую за перегляд.